В останні роки для багатьох українців Німеччина стала не просто тимчасовим прихистком, а країною, де багато хто планує будувати своє майбутнє. А разом із інтеграцією приходять і питання, про які зазвичай не думаєш одразу. Але я впевнений, що після перегляду цього відео ви точно задумаєтесь, а багато хто навіть візьме калькулятор в руки і почне рахувати. Я вже зробив підрахунок своїх пенсійних відрахувань зі своєї заробітної плати і, чесно кажучи, сам в шоці. Це ж скільки я повинен зараз заробляти щомісячно, щоб вже через трохи більше ніж п'ятнадцять років хоч якось забезпечити своє майбутнє. Поки що це майже повністю нереально, і далі ви зрозумієте чому, і зможете самі на власних прикладах переглянути вашу особисту ситуацію. Але все по порядку, тож підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео, і ми починаємо. З першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року в Німеччині підвищуються пенсії. Здавалося б, хороша новина, але чи знали ви, що це підвищення автоматично змусить понад сімдесят відсотків німецьких пенсіонерів сплачувати податки? І навіть ті, хто раніше не підпадав під оподаткування, тепер можуть опинитися в числі тих, хто зобов'язаний подавати додаткову декларацію. Також це підвищення вплинуло і на розмір пенсійного балу, який тепер складає сорок євро сімдесят дев'ять центів на місяць. Трохи пізніше я розповім вам про те, що таке пенсійні бали, тобто ентгельтпункти. І це, друзі, лише верхівка айсберга, бо незалежно від віку і країни походження, кожен, хто працює в Німеччині, вже сьогодні має розуміти, як працює пенсійна система, скільки можна реально отримати і чого краще не чекати зовсім. А ще чому час починати думати про альтернативу, зокрема фінансові інструменти, які допоможуть вам зберігати і примножувати доходи вже зараз, а також платіжні інструменти, які дозволяють вільно і без лишніх клопотів розпоряджатися своїми фінансами, при цьому не порушуючи законодавство країн Є С. Далі я коротко розповім вам про дуже хороший гаманець для щоденних операцій, яким я сам користуюсь вже доволі довгий час, а потім розглянемо на конкретному прикладі, як нараховуються податки на вашу заробітну плату в Німеччині, в тому числі і внески на державне пенсійне страхування. Тож не перемикайтесь. Я вже працюю над сценарієм відео, в якому просто і зрозуміло розповім, як інвестувати невеликі кошти, коли ви знаходитесь на території Є С так, щоб не потрапити у податкові пастки, усе зробити законно і без зайвої бюрократії. Але зараз уявіть собі, що ви вже інвестували розумну суму в крипту та отримуєте прибуток також в крипті, а витрачати потрібно в євро на оренду, покупки, відпочинок або навіть на ранкову каву. Як перевести ту криптовалюту в реальне життя без зайвої мороки?
У мене, друзі, була така дилема і, чесно кажучи, традиційні банки мене не врятували. Ні купи довідок, ні черги в відділеннях мені не до душі. Да й, чесно кажучи, нема у мене на це часу. На щастя, я знайшов рішення, яке повністю змінило мою фінансову рутину. Це Trustee Plus. Trustee Plus – це не просто звичайний криптогаманець, а цілий фінансовий інструмент нового покоління для тих, хто хоче гнучкості. По суті, один застосунок поєднує все необхідне. Тут вам і безпечне зберігання крипти, і обмін на різні валюти, і навіть особистий європейський банківський рахунок ІБАН з підтримкою СЕПА платежів. Тобто прямо в додатку ви отримуєте свій власний єврорахунок, з якого можна офіційно платити за товари чи послуги в Є С без посередників. Звісно, ліміти також пристойні – до п'яти тисяч євро за одну транзакцію та до п'ятдесяти тисяч євро на місяць, і за потреби їх можна підняти через підтримку. Звучить, на мій погляд, солідно. Але найголовніше те, що Trustee Plus дає віртуальну картку Kviku Digital MasterCard для щоденних витрат. Зазвичай випуск такої картки коштує десять євро, але саме зараз обмежена пропозиція, за якою картку можна отримати безкоштовно. Так ось, я вже давно активував таку картку і підключив її до Apple Pay у телефоні, тож тепер можу спокійно платити телефоном в будь-якому магазині чи кафе по всій Європі, а кошти списуються прямо з мого криптобалансу. Жодної банківської бюрократії, жодних зайвих комісій за платежі чи обслуговування. Конвертація відбувається автоматично за актуальним курсом, з фіксованою комісією лише нуль цілих п'ять десятих відсотка. Фактично, я розраховуюся криптою так само просто, як звичайними грошима. Так для купи народу, фрілансери, айтішники, консультанти, тобто ті, хто отримує дохід у криптовалюті, оцінять можливість напряму витрачати крипту без танців з бубном. Українці, які живуть чи працюють в країнах Є С, зможуть уникнути тяганини з відкриттям рахунків у місцевих банках. Мандрівники або ті, хто часто переїжджає з країни в країну, отримують фінансову свободу, один гаманець і одна картка, яка функціонує від Іспанії до Естонії. І загалом кожен, хто шукає фінансову гнучкість з мінімумом бюрократії, знайде в Trustee Plus щось для себе. Далі я покажу вам, як це функціонує, але зараз повертаємось до основної теми відео. Давайте розберемось з тим, як реально влаштована система податків і соціальних внесків в Німеччині та чому достойна німецька пенсія буде майже недосяжною мрією для більшості українців, які пов'яжуть своє життя з Німеччиною. А можливо, когось така пенсія навіть дуже влаштує. Тож давайте порахуємо.
І так, друзі, представте собі, що ваша офіційна заробітна плата в Німеччині складає, давайте для точності візьмемо три з половиною тисячі євро брутто щомісячно, тобто до сплати податків. Я знаю, що багато хто з вас зараз напишуть мені, де я бачив такі заробітні плати в Німеччині для іноземців, тим паче для біженців, і будуть частково праві. Але все ж таки давайте візьмемо саме цю суму для більшого оптимізму. І так, з трьох з половиною тисяч євро вашого заробітку з вас утримають на обов'язкове медичне страхування. В Німеччині це називається Gesetzliche Krankenversicherung. У відсотках це приблизно дев'ять і два відсотки. сім і три відсотки це обов'язково для всіх, а ще півтора-два відсотки залежать вже від конкретної страхової компанії. Далі йде страхування на випадок потреби у догляді. В Німеччині такий вид страхування має назву Pflegeversicherung, і у відсотках він складає один і вісім відсотки. Далі йдуть внески на обов'язкове пенсійне страхування і складають вони дев'ять і три відсотки. Далі йде страхування на випадок безробіття. В Німеччині він називається Arbeitslosenversicherung і складає цей внесок один і три відсотки. Всі ці чотири соціальні внески нараховуються на ваше брутто і сплачуються персонально вами. Такі ж точно відсотки платить і ваш роботодавець за вас. І всі ці внески не залежать від вашого податкового класу, так як це окремий внесок і називається він податок на доходи з найманої праці, на німецькій мові коротко Lohnsteuer. Тобто стосовно пенсійних внесків, кожен місяць з вашої заробітної плати відраховується приблизно вісімнадцять і два відсотки до пенсійного фонду. А тепер давайте порахуємо, яку ж пенсію отримую, наприклад, я, якщо мій місячний дохід три з половиною тисячі євро, тобто за рік я заробляю сорок дві тисячі євро, а до пенсії мені залишилось з урахуванням років, які я вже пропрацював, сімнадцять. І так, щоб отримати один ентгельтпункт, давайте далі будемо називати його просто пенсійний бал. Пам'ятаєте, я про нього вже розповідав на початку випуску. Так ось, з липня дві тисячі двадцять п'ятого року один пенсійний бал дорівнює сорок євро сімдесят дев'ять центів на місяць у випадку, якщо ваш річний дохід п'ятдесят тисяч чотириста дев'яносто три євро. Це середня зарплата у Німеччині у дві тисячі двадцять п'ятому році. Так, багато хто з вас зараз мені напишуть, що в таких випадках існує соціальна допомога і в Німеччині вона доволі вагома. Але хто з вас може гарантувати, що на той час вона буде також вагомою, та чи буде вона взагалі? Так як я бачу ситуацію в Німеччині, найближчі роки вона виглядає також доволі катастрофічною в сфері пенсійного забезпечення. І я вже знімав про це навіть відео, посилання на нього ви знайдете в описі під цим випуском. Тож, друзі, не знаю, як ви, а я волію інвестувати, щоб хоч якось забезпечити своє майбутнє. А проінвестувавши, волію розпоряджатися своїми коштами так, як я вважаю за потрібне, і саме зараз. Тому і вам, як я вже обіцяв, покажу, наскільки це просто.
Отже, я завантажив додаток Trustee Plus на свій телефон. Посилання, до речі, я залишу в описі під цим відео. Реєстрація зайняла буквально кілька хвилин. Ввів номер телефону, вигадав пароль. Щоб відкрити всі функції, потрібно пройти верифікацію. Я використав свій закордонний паспорт, хоча, якщо чесно, підійшло б і водійське посвідчення. Після підтвердження особи мені одразу видають індивідуальний IBAN-рахунок в євро прямо в додатку. Тепер я маю повноцінний європейський рахунок на своє ім'я, можу надсилати і отримувати СЕПА перекази, наприклад, виставити рахунок клієнту чи сплатити оренду квартири в Німеччині, взагалі без банків-посередників. Далі картка Kvico Digital. В додатку Trustee Plus натискаю на ось цей віджет Kvico Digital. Декілька простих кроків, які я, на жаль, не можу показати, так як картка у мене вже є. Але кілька хвилин і картка готова. Ось вона, сучасна MasterCard на п'ять років дії, прив'язана до мого криптогаманця. Тепер, коли я купую каву чи продукти, достатньо просто піднести телефон і оплата приходить миттєво, списуючи необхідну суму з криптовалюти. Причому продавець отримує євро, все виглядає як звичайна оплата карткою. Комісія знімається тільки за конвертацію, як я казав раніше, це нуль цілих п'ять десятих відсотка. Інших комісій за сам платіж немає. Якщо раптом знадобилися готівкові євро, картка теж виручить. Можна знімати в банкоматі у будь-якій країні. Поповнення гаманця теж гнучке. Особисто я пробував такий спосіб. Можна закинути крипту з одного гаманця на інший. Але також можна поповнити з української гривневої картки, додаток конвертує в євро, або навіть скористатися пі ту пі обміном. Так само і навпаки, можна переказати євро на будь-який інший єврорахунок, вивести на карту чи відправити криптовалюту туди, куди треба. Тобто Trustee Plus працює як місток між криптою і звичайними фінансами. Trustee Plus реально дозволив мені керувати криптовалютними доходами як звичайними грошима, і при цьому я не втрачаю контроль над своїми коштами, не залежу від місцевих банків та їх бюрократії. Тож за потреби рекомендую звернути увагу саме на Trustee Plus. Завантажити застосунок можна за посиланням під цим відео. Перед початком обов'язково зазирніть в актуальні умови та ліміти в самому додатку. Там завжди пишуть оновлені дані, щоб ви були в курсі. Спробуйте, а потім поділіться враженням. Мені самому цікаво, як вам такий досвід. Друзі, щоб полегшити вам розрахунок вашої пенсії, не вникаючи в тонкощі і зробити це без помилок, я створив для вас ейч ті ем ель файл, який вам просто потрібно завантажити за посиланням під цим відео на свій комп'ютер чи ноутбук. Натисніть на нього, щоб він відкрився у будь-якому браузері. Введіть свій річний дохід і кількість років до пенсії і отримаєте результат.
На жаль, ні на айфоні, ні на айпаді він не працює, так як відкривається автоматично тільки у браузері, а безпека цих гаджетів не дозволяє це зробити. Чи відкривається цей файл на Android-устройствах, я не знаю, тому якщо вам вдасться його відкрити, залиште, будь ласка, ваш коментар під цим відео. І на завершення для самої стійкої моєї аудиторії ще одна цікава інформація. У Німеччині діє правило, якщо людина працювала сорок п'ять років і всі ці роки сплачувала страхові внески, вона може вийти на пенсію достроково, без штрафних знижень до виплат. Це виглядає як справедлива нагорода за довгу кар'єру. Але, як показує практика, достроковою пенсією частіше користуються не ті, хто працював важко, наприклад, будівельники чи медсестри, а ті, чия робота була легшою – держслужбовці, банківські службовці, офісні працівники. Чому так? Бо правило базується лише на кількості років, а не на тому, наскільки важка була робота. Як наслідок виходить парадокс. Той, хто сорок п'ять років працював у комфортних умовах, йде на пенсію раніше, а той, хто реально зносив здоров'я на важкій роботі, але не дотягнув кілька років, не отримує такої можливості. І тут слід відмітити, що зараз це питання виноситься на загал, де дослідники та громадські діячі пропонують запровадити більш гнучкий підхід, як, наприклад, в Австрії, де враховується не тільки стаж, але й тяжкість праці. І це абсолютно правильно, як на мій погляд. А у мене на цьому все. Підтримайте це відео вподобайку, якщо воно вам сподобалось. Не забудьте підписатись на мій канал. На ньому вже є багато відео, які допоможуть вам інтегруватися в Німеччині, якщо це є, звісно, вашою ціллю. Бережіть себе та допомагайте зе ес у. Вже скоро ми знову будемо збирати на автівку. А поки подивіться відео подяку нам всім, хто допомагав у цьому зборі від хлопців з фронту. Я також дуже вам вдячний. До зустрічі в наступних випусках. Всім пока!
Бажаю здоров'я! Велика подяка учасникам проєкту «Локомотив підтримки» від ініціативної спілки «Wir sind hier» та всій українській спільноті міста Аугсбург в Німеччині. Також німецьким громадянам, які невпинно донатили на платформі Better Place. Окрема подяка Олегу Поліщуку, який на своєму ютуб-каналі «Німеччина загалом та зокрема» проводив збір на дане авто. Слава Україні!
Героям слава!